Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо наш відеокурс «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». Це наше 15-те відео. Як ви пам'ятаєте, перші 10 поєднували і теорію, і практику. Ще 10, це 15-те, винятково на практичних аспектах, як мотивувати учнів. Сьогодні ми будемо говорити про використовувати поради ось цієї книги «Навчання підлітків. Набір інструментів для залучення та мотивації учнів». Британські вчені рулять. Це Уоррен Кідд і Джеррі Чернявскі. Вони працюють в університеті Східного Лондона, відділу освіти. І, ну, на відміну від того мема про британських вчених, який ви чудово всі знаєте, вони порожняк не гонять. Вони реально знають освіту і вони реально володіють тими інструментами, які дозволяють пожвавити урок, мотивувати учнів чимось займатися на цьому уроці, а не просто відсиджувати, просиджувати цей урок. Що, перш за все, мені імпонує в цій книжці? Ну, бачення авторів, що для того, щоб була мотивація, не треба подавати інформацію нашим учням з ложечки і вигодовувати з ложечки. Перед цим ще і прожувавши, ще й прицмокуючи за тата, за маму, за мене, за братіка, за того, і отак запихаючи. І створюючи враження у наших учнів, що вони вже ну таку благо зробили нам, що погодилися проковтнути. Це погано і на рівні сім'ї, коли ось отак воно з дитячого віку, а потім дивуємося, чого виростають егоцентристи, бо вони звикли бути лише пасивними споживачами і завжди щось не додаєш. Найкраща практика мотивації – уникайте сонних куточків у класі. Ось ще одна порада. Ну, мова, звісно, не про ті години сну, які, наприклад, китайці пропонують своїм учням для того, щоб перепочити, а от тих мертвих зон, які виникають в тому чи іншому класі на ослячій лаві, коли частина класу абсолютно вимкнута з процесу.
Принцип Остапа Бендера, як би я назвав, звісно, це не британські вчені, це вже я доповнюю. Не ми, вчителі, батьки, а учні мають подавати нам результати своїх досліджень на блюдечку з блакитною облямовочкою, як у Остапа Бендера була фраза. Для цього, звісно, треба організувати відповідну діяльність, яка б давала можливість їм там порівнювати джерела, щось віднаходити і таке інше, і таке інше. Пам'ятаєте, у Ільфа і Петрова «Золоте теля», я не душитиму його подушкою, це він про мільйонера Корейка, і не битиму вороненим наганом по голові, я влаштую все так, що він свої гроші принесе сам на блюдечко з блакитною облямівочкою. Ну, наш капітал, зрозуміло, це знання, які не можна дати, які можна лише здобути. От якщо ми створимо такі умови, щоб вони хотіли і могли здобувати, тоді буде ось оце блюдечко. І ці два автори пропонують кілька хороших ідей. От, перша ідея, з якою я хочу познайомити, «Молодий Шерлок». Ну, всі знають цей британський серіал. Попросіть учнів вишикуватися біля класної кімнати і зробіть їм, ну, наприклад, 10 видимих підказок для того, щоб вони змогли здогадатися, а якою буде тема цього уроку. Знайти ці підказки і визначити тему. Може бути інший варіант, кожен учень там отримає конверт з цими 10 підказками, вони можуть розташовані бути де завгодно, тобто немає значення. Головне, щоб ось оце на початку уроку ви їх чимось здивували. Ну, пам'ятаєте, в Коко Шанелі фраза «У вас не буде другого шансу справити перше враження». От хочете справити перше враження, використайте оцей прийом «Молодий Шерлок». Ще такий захоплюючий спосіб розпочати урок, ідея майстерня запитань. Кожного учня просять запитати в повній 5 запитань, пов'язаних з попереднім уроком, на які вони знають відповіді. Можуть використати там нотатки і все, що завгодно. А потім, наприклад, попрацювати в парі. Я знаю ці 5 запитань, я запитую свого партнера і навпаки. Можна звуковий сигнал подавати, щоб переходили пари і таке інше, то вже все залежить від можливостей і фантазії вчителя. Ще одна ідея – використати Google Is.
Дайте можливість знайти якусь точку на планеті Земля, наприклад, там ліси Борнео, чи нетрі Мексики, чи Амазонки і таке інше, і відповідно дослідити це все, подивитися, знайти картинки, а потім прозвітувати про результати своєї подорожі перед класом. Наступна ідея, її можна, наприклад, використати для підведення підсумків уроку, організувати ці підсумки за сценарієм швидких побачень, speed dating. Ну, знаєте, як це все відбувається. Один напроти одного сидять партнери, там 2 хвилини є для того, щоб познайомитись, якщо це speed dating. І далі ланцюжком переходять пари. Ще 2 хвилини, наступна пара там, і таке інше. Можна придумати там 5 чи 10 тем і, відповідно, переходити від пари до пари і за цією технологією підвести, наприклад, підсумки уроку. Ще одна ідея для того, як завершити урок. Я назвав «Останній, хто залишився стояти». Урок закінчується, всі встали, і кожен учень має назвати якийсь факт, про який він дізнався на уроці, ідею, розповісти про цю ідею, і тоді він може сісти або вийти з класу на перерву. І так кожен з учнів. Ну, стимул поскоріше залишити клас, тому ось швидко це все відбувається. І один за одним учень назвав, пішов, назвав, пішов чи назвав, сів. Останній, хто залишився стояти. Наступна ідея – ланцюжок подій. Ви об'єднуєте клас у групи і даєте кожній групі певне завдання. Ну, наприклад, ви даєте ось оце фото, на якому зображені події, які сталися 7 грудня 1941 року на Гаваях, Пірл-Харбор. Напад Японії на Сполучені Штати Америки. Завдання учнів в групах визначити, що призвело до цієї події, і вони мають пригадати попередню, скажімо, ситуацію під час Другої світової війни до вступу Америки у війну і експансію Японії, і намагання Сполучених Штатів Америки відтягнути вступ у війну і таке інше. І друге, Проаналізувати потім, а що стало наслідком цієї події. Ага, Америка вступила у війну, ага, Японія розбудила дракона, як визнавали її ж головнокомандуючі. І можна зробити це не обов'язково давши фотографію, можна невеличке відео показати сюжет там на 15 чи 20 секунд нападу флоту, а потім далі вже після того, як в парах попрацюють, можливо показати ще наступні 3 хвилини той сюжет подій в Перл-Харборі. Ще дуже простий прийом бульбашка. Наприклад, ви даєте чи картину, на якій зображена якась історична подія, чи фото, і з оцими бульбашками, які йдуть до облич людей. Тобто люди щось кажуть. І завдання учнів написати, що ті чи інші персонажі могли б говорити. Ось такий комікс, зрештою, вийде, якщо ви там роздасте кожній групі ті сюжети, які можна потім скласти в одне оповідання. Зрозуміло, що кожна група має обґрунтувати, чому саме ось ці слова міг сказати той чи інший діяч, реальний чи літературний герой, не має значення, що ви придумаєте. Але то ідея бульбаша. Ідея «Хто я?». Знову ж таки, ви клас на групи. Ну, вимоги інтерактивних технологій: уникайте слова «розділіть», краще об'єднайте в групи. Хоча я тут написав «розділіть». Кожна група отримує набор цих липучок. І завдання одному учаснику групи приклеїти на лоба листівочку, де буде написано, чи липучку, де буде написано, хто він такий. От, наприклад, якщо це урок історії, Абрахам Лінкольн. Якщо мені приклеїли цю наліпочку, де написано, що я Лінкольн, у мене є можливість поставити максимум 20 запитань для того, щоб здогадатися, хто я. Ну і я можу ставити ці запитання, там, а де я народився, а чим прославився, а які події. Ну, і я можу на п'ятому запитанні здогадатися, хто я, можу на 20-му запитанні здогадатися, хто я. От така проста можливість пофантазувати і з'ясувати максимум про того чи іншого історичного чи будь-якого діяча науки там і таке інше. Ще один дуже простий прийом, але він ефективний, іноземний кореспондент.
Ну, наприклад, ми його використовували в гімназії, коли готувалися до гри модель ООН, і там треба було представляти якусь країну. От теж група отримує купу матеріалів, наприклад, про Грецію. І від іншої групи приходить посол, йому треба іноземний кореспондент. Йому треба максимально представити ось цю країну для того, щоб він міг зробити макет, там, наприклад, газетної публікації там, чи публікації в журналі про Грецію. І група, відповідно попрацювавши, дає таку собі прес-конференцію чи якийсь будь-який інший формат розмови іноземному кореспонденту для того, щоб представити Грецію, наприклад. Ще один прийом «правда в квадраті». Ну, просто берете листочок, аркуш паперу, можна розграфити на 4, а можна просто його руками, навіть не розграфлюючи, скласти, а потім розкласти. І завдання учня написати, ну, наприклад, якщо це там самопрезентація, то написати інформацію про себе. В трьох клітинках якісь неправдиві факти, а в одній клітинці правдивий факт. Там про свої, там, наприклад, продажі, здобутки з того чи іншого предмету, чи ще щось. Може бути навпаки. Там три факти правдиві, один неправдивий. Не обов'язково про себе, це може бути про Альберта Ейнштейна, якщо ви вивчаєте на фізиці його діяльність. Ну, група має визначити, що є правдою, що є неправдою. Ідея наступна: наказано вижити. І учні пропонують сісти в літак і полетіти десь там через Тихий океан з Америки в Японію. Але літак зазнає катастрофи, а перед тим, як спробувати приземлитися на якийсь із екзотичних островів, пілот дізнає, що не тільки літак, а вся земля зазнала катастрофи, термоядерна війна, і вони залишаються єдиними, хто вижив на цьому острові. Завдання для учнів, які єдині представники тепер людської цивілізації, якось організувати своє життя, яке суспільство ви хочете тут збудувати на острові, як ви хочете, щоб рішення приймалися в цьому суспільстві, а як ви будете доглядати за дітьми, а як буде організовано сімейне життя, а що ви будете до порушників правил застосовувати, і таке інше, і таке інше. Тобто, ось такі будуть, по суті, філософські, суспільствознавчі дебати, як організувати місто сонця.
на ось цьому екзотичному острові. Це може бути, ну, цікава, скажімо так, розмова. Чи ще один прийом – спина до спини. Просте парне завдання, коли один учень спиною до інших стає і, наприклад, отримує якийсь прилад, чи фотографію, чи будь-що, а той учень, який спиною, йому треба описати, і він має здогадатися, що в руках у його партнера. Ну, цей прийом може бути і по-іншому, спина до спини. Наприклад, в арсеналі ізраїльського професора Гьори Дромі було практичне завдання з розвитку емоційного інтелекту, коли спиною до групи сідав один із учасників, і далі було «давайте говорити друг другу компліменти». Було завдання сказати максимум компліментів в спину цій людині, а він міг їх записувати. От таким чином створювалось. Потім наступний учасник, і так всі члени групи отримували, ну, не завжди за спиною говорять приємні речі, а тут був зламаний стереотип, говорили винятково компліменти чи зовнішньому вигляду, чи внутрішнім, як. Якщо нема чого сказати, скажіть комплімент хоча б його краватці чи сукні. Ще одна ідея – стратегія опитування 5В. Ну, англійською мовою, українською мовою, якщо перекласти, то це що, де, коли, чому і хто. Ну, можна ще додати от сюди на долоню п'яте запитання «як?». І за цим принципом що, де, коли, чому, хто, як розглядати будь-яку тему і проводити стратегію опитування. Наступна ідея – займи позицію. Правда, неправда, чи до чого ти схиляєшся. Вчитель озвучує якесь дискусійне твердження, і учням треба визначити, чи це є правдою, чи це є неправдою. Ну, до речі, за цією технологією колись я проводив педагогічну раду в гімназії, два погляди на одне запитання, на одну проблему. Індивідуальна педагогічна підтримка чи вимоги держстандарту. І було пропоновано всім педагогам сісти або в один бік, або в інший бік. І, відповідно, потім ми організовували дискусію навколо цієї проблеми для того, щоб вже об'єднати колектив і знайти і там, і там раціональне зерно.
Ще одна ідея, коли ви, наприклад, розрізаєте якийсь текст на фрагменти. От там у вас виходить, там, наприклад, 7 чи 10 фрагментів. І далі, відповідно, ви пропонуєте учням скласти єдиний текст. Ну, ясно, що їм треба ж аналізувати зміст, і зрештою цей текст складається. Це може бути там есе, це все, що завгодно, що можна скласти у єдиний текст. Ще одна ідея – картковий будинок. Ви маєте колоду карт, роздаєте цю колоду всім учням і просите запам'ятати ту карту, яка йому випала. Вони запам'ятовують і повертають ці карти вчителеві. Ну, наприклад, я запам'ятав дама пік. А потім в процесі опитування ви витягуєте ту чи іншу карту. Тут випала дама пік моя, значить, я маю пригадати якийсь факт чи концепцію із цього уроку. Наступна ідея – Box and Cox. Ну, назва ідеї пов'язана із фарсом Джона Медісона Мортона ще 1847 року. Там комедія пов'язана в тому, що це імена двох квартирантів, які знімають одну і ту ж саму квартиру. Один із них живе вдень, а другий живе вночі, і вони не знають про існування один одного. То наприкінці уроку попросіть учнів записати два запитання, які вони могли не зрозуміти чи недостатньо зрозуміти. Переконайте, що записки є анонімними, попросіть покласти якусь коробку, чорний ящик, а потім можете переглядати і розглядати перед класом. Ну, не всі можуть перед класом, не кожному комфортно зізнатися, коли вчитель запитує, хто що не зрозумів. Я оце буду піднімати руку, виставляти себе дурником. А анонімно поставити запитання запросто. Наступна ідея, і на цьому ми першу частину завершимо, усі малі та великі пальці. Це теж є своєрідний різновид мозкового штурму, дає можливість оцінити, наскільки є розуміння ключових елементів. Я беру свою руку, кладу на аркуш паперу, я обводю ручкою чи олівцем свою руку, а потім на цьому аркуші, на кожному пальці, я пишу основні ключові ідеї нової теми.
Ну, автори зазначають, що потім уже на іспиті чи на підсумковому занятті вони були свідками того, як учні свою долоню перед носом виставляли для того, щоб згадати, що вони тут, що вони тут, а що вони тут описували. Тому ця ідея працює, і вона теж дає можливість активізувати пізнавальну активність, а потім згадати, що ж вони вивчали на тому чи іншому уроці. Дякую за увагу. Ці два британця стільки цікавих ідей запропонували, що ми ще і наступну нашу зустріч навколо ось цієї книги, відеозустріч я маю на увазі, організуємо і продовжуємо розглядати їхні ідеї в нашому наступному відео. Дякую за увагу!